Це відео буде корисне для користувачів Trustee Plus, які проживають в Європі. Я, здається, розумію, що відбувається, тому що в українському Forbes вийшла стаття про те, що Trustee припиняє роботу в Україні. Якщо ви хочете цю статтю, напишіть в коментарях Trustee, я їм вишлю. І також там йдеться про те, що польський партнер Trustee заблокував частину карт там через недостатній комплаєнс, не випускають нові. І я це відчув на собі. Тобто ще в певний момент давно в мене просто пропала картка Trustee, от з додатку, і коли я звернувся, сказали, що там потрібно оновити дані і так далі. Я оновив дані вже на європейську адресу, але картку мені все одно не випустили, сказали, треба йти там в іншому сервісі випускати. Ну, ось така от дивна досить історія. І стаття Forbes говорить про те, що цей польський партнер, він там має претензії до Trustee щодо комплаєнса, верифікації користувачів, ну і також про те, що з України виводяться кошти через криптовалюту, і ці картки могли бути в цьому задіяні. Хоча на сьогодні немає правоохоронних розслідувань, кримінальних справ щодо Trustee і немає якихось гучних публічних претензій регулятора. Якщо ви користуєтесь Trustee, будь ласка, прочитайте цю статтю і напишіть в коментарях вашу думку, як ви зараз користуєтесь, чи, можливо, вже не користуєтеся. І напишіть, будь ласка, <clears throat> чи корисні взагалі ось такі короткі відео на каналі щодо продуктів, якими користуються багато українців. Дякую за ваші лайки. Підпишіться, будь ласка, на наш канал.